Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду питання підписників розглядати. Ну, давно мене вже просили подивитись, власне, стосовно звільнення Донецької та Луганської областей. От. Не хотів я за це питання братись, тому що <clears throat> робив розклади для себе і дати там постійно плавали. Ну, відповідно, контрнаступ почався. Змінні вже з'явились в рівнянні майбутнього. Ну, відповідно, можна подивитись, що із цього вийде. Добре. Для початку давайте взагалі, тому що чую такі думки, що там уже там Луганськ, Донецьк не повернуться ніколи в Україну. Ну, давайте для початку подивимось стосовно цього, а потім вже більш конкретно по датам. Що, поїхали? Отже, скажіть мені, будь ласка, чи Луганська і Донецька область в повному своєму складі, як вони були станом на 2013 рік, повернуться в склад України? Хай скажуть вони правду. Вуньо, Інгус. Так, що у нас тут? Беркана перевернута. Ну, <clears throat> загалом, дивіться, що у нас тут? Вуньо, Інгус і Беркана перевернута. Так, до речі, ставте, будь ласка, лайки і підписуйтесь на канал. Вам два кліка, мені приємно. Ну і заходьте на вкладку «Спільнота» або ж «Сообщество», там актуальні новини. Поїхали. Так, ну дивіться, ось, власне, так, здійснення мрії. В даному випадку ця руна явно як здійснення мрії означає ось благоприємне завершення ситуації. Ну, хоча, бачите, певна, будемо говорити, деградація буде, і знаєте, це про затягування. Ну, ні для кого не секрет, що робиться на окупованій вже 9 років території. Так, там оця от руна по всім параметрам програлась. Ну, гаразд, тобто повернуться в повному складі під контроль України. Так має бути. Добре, дякую за відповіді. Ну що, стосовно термінів. Стосовно термінів, до речі, так як я дивився, так як я бачив, скоріше за все, що саме Луганська і Донецька область в останню чергу повернуться під контроль України. Є дуже великий шанс того, що ми навіть Крим звільнимо швидше.
Ну, давайте спробуємо подивитись на кінець літа, скажімо, цього року, так? І на, ну, до кінця року цього, відповідно. Далі не полізу дивитись. Ви знаєте, я не люблю довготривалі прогнози робити. От таким чином. І так, відразу я подивлюся імовірність такої події. Я не стверджую, що це прям 100% відбудеться. Ну, хотілося б, звичайно, до кінця літа. Ну, але побачимо. Добре, дякую за відповіді. Ну що, поїхав. Так, і до речі, тут, напевно, логічніше буде розбити на ділянки. Тобто те, що окуповано до 24 лютого, і те, що окуповано вже після 24 лютого. Отак і зробимо, напевно. Добре. Ну, давайте з Донецької області почнемо. <clears throat> Там же ж, зокрема, і Маріуполь в тому числі. Добре, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи окупована після 24 лютого 2022 року частина Донецької області буде звільнена до кінця літа цього року? Хай скажуть руни правду. Соло, Ейвас, Альгіс перевернутий, Урус, Вуньо. Так, ну довертаю по часовій, ага. Хагалас. Ну, дивіться, що в нас тут. Знову таки, нагадую, це ми дивимося ймовірність. Ну, більшість, майже всі руни позитивні, ну, будемо говорити, окрім цих двох. Відповідно, шанс цього дуже великий. Ну, але не 100%. Дивіться далі, що у нас тут? Соло, Ейвас, Альгіс. Ну, ось, руна перемоги так. Тобто, знаєте, як світло в кінці тунеля, чи повернеться, повернеться, але є нюанси. Ну, дивіться, от оборона, зокрема, це мова про орків явно, так? І ось Альгіс, бачите? Посипеться в них там оборона. Щось там наші таке зроблять, цікаве. Оборона в них посипеться, відповідно. Дивіться далі. Урус, Вуньо і Хагалас. Ну ось, військова сила. Яким шляхом буде звільнено? Дипломатичним? Да ні, військовим. На жаль. От, дивіться, ну от, однозначно. ЗСУ.
Тут по-другому ця руна в мене не бачиться. Дивіться далі, ось падає Вуньо. Ну, також здійснення мрій, в даному випадку так, саме як здійснення мрій, хороші новини, радісні. Святкування, до речі, сюди ж. Отак. Ну, а на кінець все-таки Хагалас. Ну, руйнування при звільненні, ну, звичайно, куди ж без них. Тобто будуть оборонятися, але я дивлюся, що посипеться, скоріше за все, якось там оборона у них. Щось там буде таке цікаве, стрімке, судячи по всьому, адже ну, дві доволі потужних руни, одна під одною. Тобто так. Ну, до кінця літа є високий шанс того, що буде звільнено. Гаразд. Це ми Донецьку область подивились, ту частину, яка окупована після 24 лютого. Ну, давайте подивимось те, що окуповане до 24 лютого. Так, дякую за відповіді. Так, отже, скажіть мені, будь ласка, чи окупована частина Донецької області, та, яка окупована з 2014 року, повернеться під контроль України до кінця літа цього року? Хай скажуть руни правду. Лагус перевернутий. Соло. Урус перевернутий. Ейвас. Тейвас. Маннас. А я правильно розумію? Ага. Дуже цікаво. Гаразд. Добре, що у нас тут вийшло? Лагус перевернутий, Соло, Урус. Ну, взагалі, якщо весь розклад аналізувати, тут шанси будуть менші, ніж у частини, яка окупована після 24 лютого. Але також є така ймовірність. Дивіться, ну ось відповідно, ну Лагус, знаєте, це ще не зовсім правильний вектор, в даному випадку не про брехню.
Хоча якась там дезінформація буде, однозначно, на цих територіях. Ну, пропаганда російська, що дивуватись. Дивіться, ну але все-таки руна сонця, ось, Соло, руна перемоги. Тобто повернеться, так, і ця частина також повернеться. Але схоже на те, що все-таки може повернутись пізніше, ніж літо цього року. Дивіться, що далі падає. Урус перевернутий. Дивіться, можливий варіант, що це якось буде, знаєте, ну, військовим шляхом так, але якось, знаєте, буде хитро. Тобто бойових дій там буде, ну, одним словом, бойові дії там будуть однозначно, але, знаєте, такі, схоже, прям не дуже запеклі. Але дивіться, тим паче падає Ейвас, Тейвас і Маннас. Ну ось, руна оборони, зокрема. Ну ось, військової оборони. Однозначно. Ну, тобто, спротив буде, так. Але ось, бачите, судячи по всьому, не дуже сильний. Ну і Маннас, до речі, Тейвас Маннас. Я, відповідно, вирішив уточнити, чи правильно я зрозумів. Багато чого залежить від населення місцевого, зокрема. Ну, в принципі, варто згадати, що було в 2014 році, так? І, в принципі, якщо буде підтримка населення, то, відповідно, цей процес буде прискорено. Думаю, руського міра вони вже наїлися всерйоз і надовго. Ну, і, відповідно, я виклав руну ще на підтвердження своєї здогадки. Так, ну, місцеве населення, не тільки місцеве населення, ну, не буду всі руни відкривати, щоб контору не палити. Одним словом, там буде. Цікаво там буде. Будуть допомагати із середини звільняти. Це все, що я скажу по цьому поводу. Добре. Поїхали далі. Луганськ. Луганська область. Так, дякую за відповіді. Так. Ну, Луганськ, так. На жаль, майже вся область, ну там за невеликим виключенням окупована на даний момент тимчасово. Ну, але це тимчасово, як ми вже подивились. Добре, давайте те, що було після 24 лютого, так само подивимось. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи до кінця літа цього року окупована частина Луганської області, та яка окупована після 24 лютого 2022 року, повернеться під контроль України? Хай скажуть руни правду.
Турісас перевернутий. Тейвас перевернутий. Евас. Єра. Дагас. Ага, Перт перевернутий. Дивіться. Що у нас тут? Ой, Тейвас. Турісас перевернутий, Тейвас перевернутий, Евас. Ну, якщо весь взагалі розклад аналізувати, то ну, шанси цього є. Ну, правда, знаєте, 50 на 50, от реально. Пів розкладу позитивно, пів розкладу негативно. Ну, дивіться, що у нас тут. Бойові дії, так, однозначно. Ну ось, це, знаєте, про... Хоча, ага, я зрозумів. Дивіться, втрата можливостей, активних дій, зокрема, прильоти, ну це з боку Збройних сил України по оркам, відповідно. І рух. Ага. Щось там цікаве намічається. Цікаво буде ця частина області звільнюватись. Дивіться далі. Ось урожай проробленої роботи, трансформація ситуації. І, бачите, Перт перевернутий. Певна інформація прикривається. Однозначно. Це в даному випадку не про невдачі. І це, знаєте, це як... Це про відсутність карми. Ну, от реально. Тобто, ну, фактично, руни натякають на те, що це майбутнє ще, знаєте, формується. Натякають, що не лізь, не дивись, це ще зарано трохи. Ну, відповідно, далі я вже докладати не став. Але, ну, перший рядок натякає взагалі, як буде там відбуватись звільнення, що там взагалі буде. Цікаво має бути, доволі. Ну, віримо в Залужного, що тут скажеш, і в Збройні Сили України. Добре, поїхали далі. І, до речі, оскільки розклад наполовину позитивний, я роблю висновок, що може програтись таким чином, що, скажімо, якась частина території вже до кінця літа буде звільнена, а ще щось не буде звільнено. Отакий варіант можливий, до речі. Так, добре, дякую за відповіді.
Так, ну і давайте Луганськ окупований до 24 лютого. Так, отже, скажіть мені, будь ласка, чи окупована частина Луганської області, та, яка в окупації з 2014 року, повернеться під контроль України до кінця літа цього року? Хай скажуть руни правду. Маннас перевернутий. Наутіс. Ну, прямий, відповідно. Довертаю по часовій, Кано перевернута. Евас також перевернутий. Інгус. Довертаю по часовій, Дагас. А ну гаразд, ще одну. І куди це? Вуньо. А я правильно розумію? Ага. Цікаво. Ну, дивіться, до кінця літа. Знов таки шанси є, але знов таки не 100%, далеко. Багато негативних рун випало. Можливо, якась частина, знову ж таки. Що у нас тут? Маннас перевернутий, Наутіс Кано перевернута. Ну, тобто, дивіться, втеча людей. Ну і ухід в кращий світ для орків, це однозначно. Ну, дивіться, втеча людей чому? Ну, під тяжестю обставин, так, вимушена втеча, грубо кажучи. Ну і доля, так має бути. Ну, колаборанти, любителі руського міра будуть бігти, аж гай шумітиме. Скажем так. Кано перевернута. До того ж, ну це і про не, ну як, сумні новини будемо говорити, знов таки для оцих от любителів руського міра. І, зокрема, приховано вони будуть бігти. Тобто, бачите, якось хитро будуть бігти. Ось дивіться, випав сам рух. В зворотній бік, до речі, рух. На болота в даному випадку. Дивіться, Евас, перевернутий Інгус, Дагас, Вуньо. Ну і я доклав на свою здогадку Лагус. Ну, про це окремо. Дивіться, що у нас тут. Ось Кано перевернута, тобто прихований, вимушений, прихований рух. Ну, тобто, знов таки, я побачив цю зв'язку рун, думаю, ну явно ж про орків мова, правда? Правда. І, ну, відступ? Ну так, відступ. Моя здогадка вірна, також відступлять.
Під натиском Збройних сил України, а можливо, можуть бути непередбачені обставини. Ну, скажімо так, зміна політичного режиму в Росії. Несподівана. Дворцовий переворот і оце от все, як вони люблять. От, дивіться далі. Інгус падає, Дагас і Вуньо. Ну, тобто, фінал хороший. Зразу, завжди так. Тобто, що у нас? Ну, благоприємне завершення ситуації, так, благоприємне вирішення питання. Трансформація ситуації до чого? А ось радість, здійснення заповітної мрії, якщо хочете. Ну, повернення в Україну, так. Ну, але бачите, багато перевернутих рун, тобто до кінця літа, може ще ні, може ще не все. Але шанси є, доволі високі. Ось таким чином. Знову таки, я говорю, ми дивимося можливості. Це не значить, що це 100% так і відбудеться. Ну, іноді б хотілося, ну але. Добре. Ну, в принципі, бачите, тобто до літа, до кінця літа цього року дуже високі шанси, що там майже і вся Донецька область повернеться, так, ну, питання там по окупованих територіях з 2014 року, так. Ну і по Луганській фактично так само. Те, що з 24 лютого, те по більшій частині має повернутись, а от те, що з 2014 року, там ще може тягнутися ситуація. Ну, але шанси є. На даний момент все ще, я дивився, є шанси того, що війна може закінчитися в кінці літа. Є ще такий шанс. І знов таки руни показували, що там може щось несподіване відбутись. Таке, знаєте? Ну, саме несподіване це буде, знаєте, як один бункерний дід в кращий світ відправиться. Оце буде найнесподіваніше. А далі гризня за владу і так далі. Ну, оце от так. Ну, добре. Сподіваюсь, дав якусь надію, ситуацію подивились. Зокрема, бачите, руни показали і по тому, ну, частково принаймні, як будуть звільнені області, території. Так, ну, цікаво має бути. Очікуємо якихось цікавих ходів від Залужного. Тому що я бачу, там щось буде таке, нетривіальне. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання і підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі і нехай щастить!